Слід зареєструвати у ЦНАПі домашніх тварин. Поки це обов'язково лише в Києві. Чи потрібно реєструвати тварин мешканцям інших міст? Давайте розберемося і заодне подумаємо, для чого потрібна така реєстрація. Отже, з дванадцятого травня у Києві реєстрація у ЦНАПах є обов'язковою для всіх собак. Минулого року запустили єдиний державний реєстр домашніх тварин, і примусова реєстрація є наслідком цього запуску. Пишуть, що реєстр має допомогти у боротьбі з небезпечними захворюваннями, зокрема сказом, а також формувати культуру відповідального ставлення до тварин. Як реєстр буде боротися зі сказом, мені уявити важко, от як з власників тварин, зареєстрованих у реєстрі, будуть збирати податки за їх котиків та собачок, уявити мені дуже легко. Думаю, власне, для цього реєстр і створено. Чиновники кажуть, що реєстрація є обов'язковою, однак нормативний акт, де зазначена її обов'язковість, чомусь не наводять. Натомість в Україні є чинною постанова номер одинадцять сімдесят один про реалізацію експериментального проекту з проведення ідентифікації або реєстрації домашніх тварин від третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Наголошую, реєстрація є експериментальною і жодного обов'язку щодо реєстрації собак порядок не визначає. Так що власникам псів у Києві можна поки видихнути, як і українцям в інших містах, де поки ще не впроваджують передовий європейський досвід. Якщо вам було корисно це відео, лайк, репост та підпишіться на канал.